Без дієт та виснажливих тренувань скинути пару десятків зайвих кілограмів до літа виявляється цілком реально. Це на власному досвіді довели героїні нашого сюжету. То що для цього треба? Секретами поділилися з Іриною Камінською.
Перед роботою киянка Наталя на 40 хвилин забігає до спортзали.
Всем привет!
Повернутися у розмір одягу студентських років мама двох дітей вирішила, коли ваги показали 71 кілограм.
В этом костюмчике я праздновала год назад свой день рождения. И как раз после дня рождения посмотрела на фотографии, что-то как-то мне как-то уже на себя не очень нравилось и смотреть.
Як виявилося, причина зайвої ваги – відсутність сніданків та переїдання ввечері.
Теперь у меня любимый мой прием пищи – это завтрак. Это обязательно каша, это сложные углеводы, салат обязательно. Это как вот, как вам сказать, как машина. Вот, если ты машину не заправишь утром, ну, бензином, а тебе она не поедет просто.
За 3 місяці жінка втратила 14 кілограмів. Вражаючий результат завдяки новим звичкам у харчуванні і у Людмили.
Минус 22 килограмма на сегодня. Осенью было 106.
Тепер Людмила з радістю роздає свої речі подругам та купує нові, менші на два розміри. З жовтня жінка змінила каву з молоком, тістечка, свинину на овочеві салати і курятину.
Молоко у меня было раньше всегда дома в холодильнике, сейчас молока нет, есть кефирчик. Теперь я четко знаю, что с тарелочкой яблок на ночь перед телевизором садиться не стоит.
Правильне харчування – найголовніше у схудненні, каже Софія Рожко.
Я бы, наверное, советовала пересмотреть в первую очередь свое отношение там к белому хлебу и к белой муке и заменить это полностью на цельнозерновую, там, темную муку, гречневую муку. Для того, чтобы не употреблять так много сладких продуктов, нужно просто их получать, эту глюкозу, из других источников, таких как, например, каша, овощи и фрукты.
Для гарного самопочуття Софія радить виконувати прості фізичні вправи, хоча б двічі на тиждень по півгодини, і результат помітять усі. Ірина Камінська, В'ячеслав Філюшкін. Сьогодні канал «Україна».